Тобто це колосальна концентрація таких засобів. І, звичайно, що в таких умовах складно було, взагалі неможливо було вести бойові дії. Але тягнули до останнього і, на жаль, дійсно зараз є багато відео і трофейної техніки, і є полонені, на жаль. І ось в той момент, коли в минулому році це дійсно була геніальна, геніальна операція, спланована, це повинна була бути рейдова операція. Вже на другому тижні стало зрозуміло, і багато хто з командирів на місцях казав, що ну, це буде складно утримати цей плацдарм. Вже е, після Нового року е, була команда тримати е, територію до інаугурації е, Сполучених Штатів, до інаугурації Трампа. Е, це приклад, коли військова операція перетворюється в політичну. І ось е, наслідки, вони досить, досить негативні, на жаль.